Христос народився. Цього року, двадцять п'ятого грудня, привітатися так один з одним зможуть віряни Православної церкви України. Напередодні священний синод П Ц У під керівництвом митрополита Епіфанія дозволив звершувати святкові богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським, тобто григоріанським календарем. Там пояснили, таке рішення ухвалили, взявши до уваги численні запити та дискусії стосовно дати святкування Різдва. Більше деталей у матеріалі Святослава Драбчука.
У західній частині Європи народження Ісуса Христа здебільшого святкують за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. В Росії, Грузії, Сербії та Україні велика кількість вірян Різдво відзначає за юліанським календарем сьомого січня. Різниця між цими щорічниками – тринадцять днів. Історики кажуть, у двадцятому столітті в українців була можливість перейти на святкування Різдва у грудні. Проте
Для людей, які були переслідувані, людей, які зазнавали гонінь з боку радянської влади, оцей старий юліанський календар перетворювався на певний засіб збереження ідентичності. Тобто люди святкували за юліанським, щоб не святкувати совєтських свят. Тобто був Новий рік, як казали, радянський, а був наш Новий рік, чотирнадцятого січня.
обговорення, чи має Україна святкувати Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, як це відбувається у країнах Заходу, у нас тривають не один рік. Тож у Православній церкві України з метою вивчення реальної потреби цьогоріч вирішили дозволити парафіям, які виявляють бажання звершувати святкові богослужіння на честь Різдва наприкінці грудня.
Там, де для цього існують пастирські обставини та засвідчується бажання вірних, як виключення дозволити за рішенням настоятеля та громади двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року звершити богослужіння за чином свята Різдва Христового з подальшим поданням через єпархіальні управління до Київської митрополії письмової інформації про число учасників такого богослужіння. У разі звершення такого богослужіння його учасники в цей день звільняються від обмежень посту. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Це хоч і маленький, але важливий для країни крок, переконує історик Василь Кметь і додає, що якщо церква таки наважиться змінити календар, то найкраще це робити не з Різдва, а з першого вересня.
І якщо запровадити цю реформу першого вересня, це означає, що відбудеться логічне переміщення усіх святкових днів року, і таким чином і Святий Миколай прийде до нас шостого грудня, і Покров Пресвятої Богородиці відбудеться вже до того часу першого жовтня, і інші свята будуть відсвятковані відповідно за новим календарем, і Різдво буде логічно звершувати цей календарний цикл.
Людям, які переживають, що зі зміною календаря можуть зникнути наші традиції, історик радить не хвилюватись.
Дуже багато людей просто не розуміють, про що йдеться. Знаєте, пишуть з жахом, що ж то буде тепер з нашими святами, в нас чудові свята Водохреща, а як ми будемо колядувати?
Тобто людям треба пояснити, що календар не має жодного впливу ні на догматичне життя церкви, він не змінює абсолютно ні нашого ставлення до традицій.
Львів'яни, яких ми опитали сьогодні на вулицях, до можливої зміни дати святкування Різдва ставляться по-різному.
Я в захваті. Це прекрасний е, крок, нехай це буде перший крок, е, тому що ну, це правильно бути разом з Європою. І це насправді не дуже важливо. Григоріанський календар, юліанський календар. Важливо, щоб всі були разом.
Українці, якщо і мають переходити на святкування двадцять п'ятого грудня, це має це зробити якось консенсусом, щоб греко-католики і українські православні зробили це спільно разом. Це просто потрібно вирішити на рівні керівників конфесії, зробити одностайно в один момент.
Ну, я думаю, що краще сьомого січня. Тому що е, у мене сама віра православна, і я привикла, що сьомого січня. Мені так більш навіть відчувається свято Різдва.
Тож ще цього року тих, хто відвідає святкове богослужіння на Різдво двадцять п'ятого грудня у храмах Православної церкви України, рахуватимуть. І від кількості тих вірян залежатиме, чи перейде П Ц У на григоріанський календар. Греко-католики такий експеримент поки не анонсували. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».